Система трейд-ін для автомобілів. Що це таке і як вона працює в Україні? Про ризики та переваги трейд-ін сьогодні в програмі «Водій та Закон». Для Сполучених Штатів Америки та Європи trade-in є звичайною справою. В західних країнах уже давно всі звикли продавати авто не через авторинки, які, до речі, там відсутні, а саме за допомогою автосалонів. Для України ж такий досвід є досить новим. Тому підтвердження і наше чергове опитування. Лише декілька водіїв знають, що таке trade-in. І тільки після додаткових роз'яснень автовласники починають розуміти, про що йде мова.
Это в салонах, когда про- приходишь, сдаешь, ну, слишком. Ну, нормально, если цену хорошую дают. Все зависит, сколько дадут, поменял бы, почему нет.
Цены, которые предлагают взять автомобиль, оно просто неинтересно. Это только для тех людей, которых, ну, скажем так, или не считают деньги, или что-то случилось с этой машиной, ее надо продать.
Это экономит очень много людям время и нервов. И здоровье тоже самое главное.
Это фирменный салон, и ты видишь, что ты покупаешь и как тебя обслуживают. Это можно делать. Если же это неизвестная компания, я этого делать не буду.
Ви також сумніваєтесь чи навіть боїтеся користуватись trade-in, або ж просто нічого про це не знаєте, тоді про все по порядку.
Трейд-ін – це схема покупки нового автомобіля, при якому покупець передає продавцеві свій старий автомобіль в рахунок оплати за нову машину, а різницю у вартості доплачує.
Вам не потрібно витрачати час на продаж авто через інтернет або автобазари. Варто відмітити й те, що ви одразу здійснюєте обмін, а не чекаєте, поки автівку продадуть. За цією схемою вам не обов'язково купувати новий автомобіль. Ви можете придбати і БУ. Одним з прикладів успішного обміну став досвід Миколи. Хлопець мріяв про нове авто, а грошей не вистачало. Дізнавшись, що існує система обміну, убив одразу двох зайців. Позбувся старої автівки та придбав іншу.
Я поехал сперва на э, стоянку автомобилей. М, Мне предложили маленькую цену. То есть я не согласился. Потом я заехал в автосалон. Они посмотрели мою машину, предложили уже приемлемую цену за мой автомобиль. И у них был подходящий вариант на обмен. То есть э, после осмотра я как бы согласился автомобиль продать и тут же уехал на другом новом автомобиле.
Про те, що скористався trade-in, Микола не жалкує.
Да, я доволен, потому что дали гарантию на автомобиль. И когда, ну, у меня там возникли проблемы, я поехал в салон, и они мне устранили эту поломку.
За більш детальними поясненнями та порадами ми звернулись до Української автомобільної корпорації, яка одна з найперших впровадила в себе систему trade-in і уже одинадцять років як успішно працює в даному сегменті ринку.
Мы практикуем любые виды обмена. Безусловно, нашим э, профильной программой это является передача старенького автомобиля в счет оплаты за новые автомобили наших брендов, которыми мы торгуем. Это основная программа. Но, безусловно, человек, придя на наши комиссионные площадки, может обменять свой БУ автомобиль на БУ автомобили, имеющиеся из нашего, в нашем парке.
Для початку вам потрібно пройти попередню оцінку авто. Для цього на інтернет-сайті салону, який займається даною послугою, вам необхідно ввести дані авто і дізнатись його попередню вартість. Або ж ви можете одразу приїхати до салону для попереднього огляду.
Он показывает автомобиль. Человек в режиме онлайн может э, подать заявочку на оценку своего автомобиля, и в течение пятнадцати минут ему э, определяется на сайте цифра. Соответственно, он для себя уже может принять решение, да, это ему привлекательно, это предложение, или изначально не стоит тратить времени, не стоит посещать салон.
Якщо запропонована цифра вас влаштовує, на вас чекатимуть в автосалоні.
Если же эта цифра его устраивает, он приезжает э, в наш, в один из двадцати двух дилерских центров по Украине, в зависимости от своего местонахождения. Собственно, там проводится унифицированная техническая диагностика, она стандартна для всех наших предприятий. На основании этой диагностики э, цифра уточняется, э, и, собственно, дальше процедура документальная.
У автосалонів, які спеціалізуються на продажі лише БУ автівок, система дещо спрощена.
Когда человек хочет пересесть на более свежий автомобиль, чем у него есть, он может приехать к нам сюда, выбрать какую-то из машин, которая ему понравится у нас здесь, э, проверить ее на любом СТО, на котором он захочет это сделать. И мы, как профессионал своего дела, оценим его автомобиль, оценим наш автомобиль, договариваемся о доплате.
Але, виявляється, не всі авто піддаються обміну. У кожного автосалону є свої критерії.
Мы принимаем в счет оплаты за новые автомобили, автомобили любых марок. Единственное, есть ограничения по возрасту, но сейчас это не старше двухтысячного года. То бишь, мы принимаем автомобили четырнадцатилетней давности. Ограничений по техническому состоянию зачастую нет. Есть ограничения только легитимность этого автомобиля. Если какие-то проблемы с документом, если проблемы, если мы видим какие-то настораживающие факторы по несоответствию номерных агрегатов, только в этих случаях мы отказываем клиенту в приеме автомобиля. Либо же дополня-, направляем его на дополнительную экспертизу.
Мы не принимаем машины, которые не, э, так называемые нечестные машины, у которых есть проблемные номера кузова, проблемные э, грузотаможенные декларации, проблемы с банками, проблемы с кредитами. То есть, в принципе, нам, э, ну, то есть, Нам не имеет значения, какая это машина, будь то это э, Lexus, будь то это «Жигули». То есть, если это честная, нормальная машина, нам без разницы, на какую машину меняться. Человек может приехать на «Жигулях», от нас уехать на, там, допустим, на Порше. Или наоборот.
Від чого ж залежить ціна на автівку? В першу чергу від попиту даної марки авто на ринку та його технічного стану.
От бренда, от ликвидности бренда на вторичном рынке, от ликвидности самой модели на вторичном рынке. Ну, а дальше это пошло техническое состояние. Если человек у нас покупал этот автомобиль, через два года приехал, то, э, безусловно, э, в рамках программы лояльности э, мы предоставляем ему более преферентные условия, чем владелец другой марки автомобиля. В данном случае меньше дисконт.
Все зависит от технического состояния его автомобиля. То есть мы загоняем ее на С Т О, поднимают ее на подъемник, то есть мы смотрим ее техническое состояние, э, сравниваем с реальными продажами, не с теми, которые стоят в интернете цены, желаемая цена, а с реальной ценой, продажной ценой, и от этого складывается оценка автомобиля.
Есть какие-то приоритетные, э, приоритетные вещи, это лакокрасочное покрытие автомобиля, потому что это зачастую э, пост, пост-ДТП факторы, э, это, естественно, двигатель, трансмиссия, ну и, и, и все, и все мел- мелочи, даже состояние салона, состояние резины, все учитывается, потому что все это влияет на э, стоимость автомобиля.
Після того, як авто підібрано і сторони дійшли згоди по оплаті, потрібно переоформити транспортний засіб.
Если всех все устраивает, договоренность дошла до какого-то там консенсуса, мы едем в МРЭО, в котором э, происходит сверка агрегата автомобиля, сверка номера кузова автомобиля, честность этого автомобиля, чтобы не было ни в кредите, ни в угоне, там по таможне чистая машина. И в МРЭО происходит снятие со счета. Здесь у нас на территории выписывается справка-счет, документ о переходе собственности, по которому человек становится владельцем автомобиля.
Для цього необхідно мати при собі паспорт, ідентифікаційний код та документи на авто. Часу обмін авто за системою Трейд ін займає небагато, зазвичай від трьох годин до двох днів.
Если человек к нам приезжает с утра, то он вечером уедет на новой машине. Сама проверка технического состояния автомобиля занимает меньше, чем два-три часа. То есть на это хватит там получаса буквально проверить техническое состояние автомобиля. Но э, поездка в ГАИ, поездка в МРЭО и сам процесс переоформления, он занимает определенное количество времени.
Для клиента прежде всего это экономия времени. Э, У нас э, э, сделка занимает, ну, в общей сложности около двух может быть, трех часов. В зависимости от банковского учреждения, оперативность перевода денег то, то ли быстрее, то ли медленнее. Бывали, бывали случаи, что деньги шли на расчетный счет клиента около суток. Поэтому с этим связаны э, задержки, могут быть связаны задержки с оформлением нового автомобиля.
Оплата автосалонам здійснюється лише за безготівковим рахунком.
Вы можете либо открыть расчетный счет в любом банке и предоставить эти реквизиты для перечисления, либо у вас может быть э, карточка зарплатного проекта, которая позволяет получать деньги на, на нее. Многие покупают э, за сто процентов новый автомобиль, а, и потом получают деньги за подержанный автомобиль. Если же у вас нет полной суммы на новый автомобиль, а вам, у вас как раз есть сумма доплаты, да, в таком случае вы ждете, пока денежка придет на ваш расчетный счет.
В чому ж переваги такого обміну? Адже в умовах нашого часу існує безліч інших шляхів продажу і купівлі авто. За оцінками експертів, система Трейд ін – ідеальний варіант для тих людей, які бережуть свій час або не хочуть займатися продажем, чи не є фахівцями в цьому питанні.
Мы упрощаем намного весь этот трудоемкий процесс для обычного пользователя автомобилей. Он не ездит на СТО, он не уделяет время каждому клиенту, он не отрывается от работы, от каких-то своих повседневных занятий. То есть всем этим занимаемся мы.
Это удобно сейчас, когда все считают свое время. Зачастую наши предприятия дислоцированы рядом, рядом э, с МРЭО местными. Вот, и, естественно, близость такая позволяет быстро, оперативно осуществлять такие процедуры. В последнее время процедуры снятия и постановки на учет законодательно упрощены, и это действительно занимает гораздо меньше времени, чем несколько лет назад.
Ще однією перевагою офіційних дилерів авто є те, що навіть при купівлі БУ автівки вам видають гарантійний талон.
На каждый проданный нами автомобиль человек получает гарантийный сертификат в зависимости от марки и от года этого автомобиля. Стандартная, стандартная это э, два месяца на автомобиль, если это автомобилю четырнадцать лет. Если это автомобили э, два, три, четыре года, на эти автомобили мы даем гарантию до года. Это полная гарантия на ходовую, трансмиссию и двигатель. В случае поломки человек обращается в наше предприятие, бесплатно устраняется и меняется и запчасть, и бесплатно производится ремонт по устранению этого дефекта.
Але є і суттєвий мінус системи Трейд ін, який часто є вирішальним у прийнятті рішення на користь даного обміну. Ви не отримуєте таку суму, яку б мали, займаючись продажем авто самостійно. За швидкість, як то кажуть, треба платити.
Машина принимается зачастую э, с дисконтом по сравнению э, с рынком от пяти до десяти процентов. Он платит за, вот, за такую быстроту, за оперативность, но и кроме того, для того, чтобы э, покрыть м, потом расходы по гарантии, которые мы предоставляем следующему покупателю, мы вынуждены закладывать определенный дисконт.
Звідки ж беруться такі відсотки? За словами юристів, в ціну закладені початкові ризики і швидкість в обслуговуванні.
По-перше, це дуже прискіпливий огляд автомобіля, працівниками сервісів trade-in, оскільки вони зацікавлені в тому, щоб знайти всі наявні недоліки автомобіля, царапини, можливо, якісь кузовні роботи, заміна розхідних матеріалів, там, починаючи від тормозних колодок, закінчуючи мастильними матеріалами. Врешті-решт, тут втрачається десять відсотків ціни, оскільки на продаючи через авторинок або через інтернет-майданчики, ну, майбутні покупці не завжди настільки обізнаними, як працівники, фахівці саме салонів цих trade-in, тому вони можуть іноді, ну, закрити очі або просто не знайти певних недоліків, які обов'язково знайдуть, якщо ви продаєте автомобіль з салону і берете взамін новий автомобіль. І також десять відсотків ще береться, в принципі, на послуги самого автосалону за те, що вони забирають ваш автомобіль та будуть його продавати. Ну, цей відсоток коливається від семи до десяти відсотків.
Що ще потрібно знати про систему обміну авто Трейд ін, аби не втрапити в халепу та зробити цю операцію максимально вигідною?
Купуючи чи продаючи автомобіль за системою trade-in, ви повинні бути дуже уважні при підписанні відповідних договорів, тому що там можуть бути закладені несподівані підводні камені, з якими ви потім будете розбиратися. Зокрема, це стосується саме порядку оплати, порядку переведення коштів, зарахування коштів за ваш автомобіль в рахунок оплати за автомобіль, який ви будете купувати, і також умови переходу права власності від вашого, від вас на ваш автомобіль до набувача та при купівлі автомобіля від старого власника саме до вас. Саме в цих аспектах можуть бути певні проблеми, і при підписанні договору необхідно дуже детально узгодити ці моменти з салоном, який займається продажем та купівлею автомобіля за системою trade-in.
При підписанні договору в першу чергу потрібно звернути увагу на процес розрахунку.
А саме, яка частина коштів, в який період повинна бути переведена на ваш рахунок, якщо ви одночасно купуєте новий автомобіль, яким чином відбувається зарахування коштів, які ви, які ви виручили за продаж свого автомобіля, в рахунок купівлі нового автомобіля. Тому що тут є дуже широке поле для маневру з боку автосалону, які можуть користуватися вашими коштами.
Також експерти радять наполягати на тому, щоб кошти, які отримують за системою Трейд ін, одразу перераховувались або на спеціально створений, або на особистий рахунок клієнта. І потім уже, коли буде підібраний варіант заміни авто, списувались в рахунок нового. І на сам кінець, користуючись послугами салонів Трейд ін, у вас набагато менше шансів попасти на шахраїв, аніж продаючи авто через інтернет або на авторинках. Ви працюєте з юридично оформленими особами. Врешті-решт, користуватися чи ні системою Трейд ін вирішувати лише вам. А далі на вас чекають найсвіжіші автоновини. Не перемикайте.
У відповідь на загрозу з боку Російської Федерації ввести мито на українські товари, Україна відреагувала списком товарів, що підлягають виключенню з угоди про зону вільної торгівлі, серед яких майже всі види транспортних засобів. Крім того, під мито потраплять майже всі запчастини до автомобілів, вантажівок і спецтехніки, що випускаються в Російській Федерації. У разі застосування подібних санкцій російський автопром не витримає конкуренції на українському ринку. До цих пір його рятували нульове мито і недорогі запчастини. За даними Державтоінспекції, лише за дев'ять місяців дві тисячі чотирнадцятого року кількість автовикрадень сягнула понад тисячу випадків. Лідирують автомобілі марки ВАЗ, таких вкрадено сто двадцять дві одиниці. На другому місці за кількістю угонів «Тойота» – дев'яносто автівок. Третє місце посідають Б М В та Land Rover – по тридцять викрадень кожної з марок. За статистикою, найнебезпечнішими та найактивнішими серед викрадень автівок є такі райони Києва. Оболонський – сімнадцять авто, на другому місці Деснянський район – дев'ять випадків, на третьому – Дарницький район. Зафіксовано вісім викрадень транспортних засобів.